Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і як я і планувала, я розпочала другу смужку мережки. Тут було цікаво для мене, тому що я вирішила іншим способом вишивати, тобто не всю одразу по всій довжині, а так частково кусочками на всю ширину. І мені здається, що так виходить набагато скоріше, тому що мені не треба було перекладати, перестосувати лупу, і я вишивала в одному місці, тому, як бачите, таке просування доволі непогане. Мені залишилося буквально ось трошечки, і мережка на сорочці буде закінчена. Ще я цими днями займалася тим, що перевезла майже всі свої рукодільні речі на цю квартиру і складала їх в свої шухлядки. Як виявилося, у мене доволі багато місця залишилося вільного. Я дуже тішуся, що тепер все на місці, все під рукою, навіть те, що мені начебто і не треба, але воно поруч зі мною. <laughs> Ось так. Зараз мені ще треба вишити різдвяний бант. Це у нас обов'язково. До п'ятниці я повинна вишити хвою. І коли вишию, то покажу вам. Зараз я ще не приступала до неї. А залишилось, в принципі, не так багато, 2 дні залишилося. І хвоя вишивається бекстічем, не дуже так я подивилася, та воно не дуже приємно буде вишиватися. Ну, треба зробити, якщо вже взялася за це. Ось так. Ось таким чином я просуваюся. Поки відключаюся, коли буде що показати ще, покажу.
Ну що, хвою я вишила. <clears throat> Як я й казала, вона вишивалася не дуже приємно. Ця хвоя чомусь, не знаю, не співпадала у мене зі схемою. Чи то я десь, у мене помилка була, чи що. Ну, в принципі, я подумала, що навіть якщо я вишию не зовсім так, як на схемі, то нічого страшного не буде, тому що це хвоя, і вона може бути різною. От, в принципі, поки що мене все влаштовує. Окрім хвої, як бачите, я вже і оформила цю кулю люрексовою ниткою. Скажу одразу, заміна у мене тут була повністю. Ось я взяла люрекс, який у мене був, і ось тут на цій штучці, як вона називається, я не знаю, там, де кулька тримається, я теж замінила колір і теж вишила все люрексом. Ось бачите. Ось вже пришила і бісеринки тут. Теж замінила їх, у мене не було мілхілу, я вишила звичайною пресіоза. От, вже отримала п'ятий етап, але, як бачите, ще нічого не вишивала. За цей час я встигла навіть захворіти. <clears throat> Вірус якийсь ходить по Миколаєву. В театрі у нас всі захворіли, і я, звісно, теж підчепила цей вірус. Ну, добре, що у мене репетиції вже закінчилися, і я можу спокійно лежати вдома і хворіти. Покажу вам, мабуть, в цьому відео кусочки репетиції, тому що у мене дівчата просили зісняти щось за кулісами. То була репетиція вистави, і я трохи познімала, може, вам буде цікаво. А ще, як бачите, я закінчила повністю мережку на сорочці, <clears throat> чому я дуже-дуже-дуже рада. Повністю вишито все і навіть обшила все люневільським гачком по краю, як бачите. От, і тепер я можу вже знімати все це з рами і починати збирати. Це мене дуже тішить, що нарешті я її закінчила. Довго я її вишивала, не знаю чому, якось вона мені тяжко далася. Я сьогодні подивилася, що перше відео, яке я зняла по цій сорочці, це було 9 місяців тому. Ну, для такої сорочки це дуже-дуже <laughs> довго, дуже багато. От, ну нічого, головне, що вона вже вишита і я почну її збирати. Чому я дуже-дуже тішуся. Ну все, на цьому я буду прощатися. Вставлю вам, як я і обіцяла, кусочки з репетиції наприкінці. Ну, а решта, що буде вишиватися, я вже буду показувати в іншому відео. Все, всім дякую, що подивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку і бережіть себе. Всіх обіймаю, всім па-па.
Житті багата доля, у повні шлях не перейшло, та сам собі найвища воля, на терезах добра і зла, своїми власними руками спалю вже пройдені мости. Що гуляла ж до рання, морі хвилі вигравали, козаків до танцю звали.
Навалялась риба щука, що акулу стрене з лука, опинилася у коші і кричить за рибу гроші.
Ой, були ж у вдови дві дочки, дві дочки, немов дві квіточки, а що менша вже на виданні, а найстарша ще й в самотині. І сказала та, що старша з роду: ой, ходімо, сестронько, до броду, там удвох подивимось у воду, а котра найкраща з нас на вроду.